Давайте з вами подивимось, яка з'явилась у продажу трьохкімнатна квартира на Вишенці. Це перехрестя проспекту Юності та вулиці Андрія Первозваного. Ось такий кабінет. Дуже зручно, якщо у вас пов'язана робота з комп'ютерами. Кухня. На кухні є вся необхідна техніка. Вікна виходять у двір. В квартирі індивідуальне газове опалення. На котел стоїть безперебійник живлення. Є посудомийка, це дуже зручно, скажу вам з власного досвіду. Тепла підлога на кухні та санвузлі. В квартирі замінені всі комунікації, що забезпечить вам безпроблемне проживання. Ось такі санвузли. Спальня об'єднана з балконом, і вікна виходять на Вишенське озеро. Це дуже гарний вид. Давайте подивимось. В спальні також є все необхідне для вашого комфортного проживання, є кондиціонер. Квартира продається зі всіма меблями та технікою. Ціна такої квартири 69 тисяч 500 доларів. Ось така ще вітальня. В вітальні вікна виходять у двір. Двір тут дуже комфортний, є новий дитячий майданчик, привітні сусіди, неподалік 25 та 18 школа, 61 садочок, нова почта і всі супермаркети.